Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні дуже багато планів, так що, кому цікаво, залишайтеся, будемо разом працювати. Вночі було холодно, був мороз, вода замерзла, зараз вже тепло. В парнику все добре. Розсада моя простояла нормально. Ну, це я не знаю, трошки вуха опустив, не знаю, може йому полить ще треба. А так все нормально, це ще не відкривала, зараз повідкриваю. А так все добре. Не знаю, сьогодні ще поки не буду виносити, мабуть, нічого, тому що ще два градуса тепла всього лиш на ніч, тому вже якщо що, то може завтра або післязавтра повиношу все. Ще не розбиралася з тим, що в хаті. Зараз піду розбиратися. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Будемо працювати, слідкувати і робити висновки. Курочки чекають травички, але це чуть пізніше буде, тому що зараз мені треба розібратися в хаті з усім. Готую їсти. Так що поки що почекають. Вон вже кричать, несуть яйця. Захотілося холодця, тому поставила варити холодець. І поки буде варитися, я буду працювати. Холодчик закипів, зібрала пінку і залишаю, хай потихеньку мліє. І вчора ввечері ще посадила коліуси, також посадила фіалочки, анютині глазки і ще примули посіяла. Ось такі в мене перчики, ті, що я перевалила в більші, в півлітрові стаканчики. І помідорки ранет. Ну от, ще, звичайно, треба було б ще нижче пеньок той зрізати, ну не знаю. І робити щось, щоб воно засохло. Ну, ці гілки потім поприбираю. Це тут бузина ще була. Так що тут уже порядок. Друзі, закриваю вологу. Це у мене ярий чесничок. Ворушила трошки земельку, де посхо посаджено, що тут не ворушила, буду садити тоді. Цей чесночок вже гарний. Озима цибулька тільки вилазить, ще не дуже така. І там ярий теж гарний. І корчушка вже гарненька повиходила, вже видно добре. Так що тепліє, все добре, ще аби гарний дощик був один, але то дуже замало. Ось так, це ярий чесночок, а це корчуха.
Прибрали тут теж дерево. Слава Богу, вже не буде гусіні, не буде листя зайвого. Так що зробили гарну роботу. Знову, друзі, розводю фітоспорин, буду поливати полуницю. Поливаю повністю всю грядочку. Ну от і все. Пролила. Боялась, що або води не вистачить, або розчину, але, слава Богу, і того, і того вистачило. Обробила. І буде, не знаю, завтра, післязавтра слідуюча обробка. Кому цікаво, слідкуйте. А на цьому все. У мене ще на кухні роботи вистачає. Ще до відпочинку далеко, але всім дякую за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.